Всім привіт! Вітаю на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо аналітику по ринку, по біткоїну. Переглянемо, що у нас відбувається також з альткоїнами на сьогодні. Також переглянемо цікаві новини, адже на ринку сьогодні є що переглянути. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також нагадування для вас. 25 травня в нас стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». На марафоні ми розберемо, що таке криптовалютний ринок, що таке цикли криптовалютного ринку. Надамо вам метрики, надамо вам індикатори для аналітики ринку, зберемо інвестиційний портфель. Старт 25 травня, тривалість марафону 2 дні, ціна всього лише $20. Кому цікаво, особливо для новачків, записуйтесь на наш навчальний марафон, переходьте по посиланням, пишіть мені, записуйтесь і проходьте навчання. Після навчання, відповідно, ви вже будете знати набагато більше, будете розуміти, як працює криптовалютний ринок, зможете самостійно проводити аналіз і, відповідно, також у вас будуть доступні всі метрики і індикатори для цього. Ось. Тому не втрачайте таку можливість, записуйтесь, ціна дуже низенька порівняно з тим, що ви отримаєте. І зараз на ринку у нас, я думаю, що дуже хороша ситуація, 24-25 рік. Це такий період, коли на ринку можна буде отримати, я думаю, що максимальні результати. Давайте переходити до аналітики по біткоїну, переглянемо, що по біткоїну, потім переглянемо цікаві новини, потім перейдемо до альткоїнів. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні торгується по 69 500. Ми з 60 тисяч доларів таким досить сильним імпульсним ростом перейшли до відміток 70 тисяч доларів, можна сказати, без корекцій. Тому в локальній перспективі я би очікував невеличку корекцію, можливо повернення до рівня 65-64 тисячі доларів, після чого очікував би продовження росту до 75 тисяч доларів. Також ми бачимо, що біткоін прийшов до наших таких сильних зон спротиву. Це у нас на сьогодні 70, 72-71 тисяча доларів. Ось тут ми бачимо, що біткоін доторкнувся до цієї нашої сильної такої зони спротиву і відбулася ось така реакція, тобто ціна опустилась нижче. Тому очікував би з цих відміток корекцію до 64 тисяч доларів, після чого продовження росту і, можливо, оновлення ось цих АТХ. Щоб зібрати там ліквідність. Ліквідності там дуже багато, тому думаю, що АТХ найближчим часом ми будемо оновлювати. Особливо, якщо будуть хороші позитивні події на ринку, це погодження спотового ефіра ETF.
Зараз давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Переглянемо, що в нас цікавого відбувається на ринку на сьогодні по новинах. Як ми бачимо, що відкритий інтерес у ф'ючерсах на ефір у нас зріс вже до рекордних 10,7 мільярдів доларів. Ми бачимо, що зараз дуже активно цікавляться ефіром. Відповідно, ефір показав ріст 30%. Це таки на фоні того, що можливе погодження спотового ефіра ETF, ми бачимо, що ось така активність на ринку зараз відбувається. Також BlackRock оновив свою заявку на запуск спотового ефіра ETF. Тому з великою долею ймовірності є така ймовірність, що до кінця тижня у нас буде погоджено спотовий ефір ETF. Це означає, що в ефір будуть заходити вже набагато більші кошти, тобто набагато більші інвестори, які, відповідно, будуть штовхати ціну вище. Якщо ми перейдемо на графік ефіра на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, яким імпульсним ростом ми, в принципі, показали ріст. Ось тут у нас вже є сигнал на корекцію, ось тут ми зупинились на відмітках 3700 доларів. Тому, я думаю, якщо навіть відбудеться погодження, то памп можливий ще трошки вище, але це все відбувається на фоні новин. Ми пам'ятаємо, як це було по спотовому біткоїну, коли прийняли спотовий біткоін ETF. На фоні цих новин біткоін показав такий досить сильний ріст, після чого, коли було прийнято спотовий біткоін ETF, у нас відбулася корекція. Тому тут може бути аналогічна ситуація. Ми бачимо, що на фоні новин біткоін, точніше ефір показав досить такий сильний ріст з 2800 до 3800. Ось. Тому, відповідно, з цих відміток у нас може бути також невелика корекція. І зараз розглянемо ще інші активи, що відбувається по ним. Переходимо на Total Market Cap і бачимо, що капіталізація ринку в нас сьогодні 2,5 трильйона. У нас є ось тут також сигнал на корекцію. Ми пробили ось ці наші сильні зони спротиву, ось тут зупинились, тому відповідно з цих відміток також, я думаю, може бути корекція орієнтовно до 2,3 трильйона, тому що також потрібно охолодитись. Показали також досить непоганий сильний імпульсний ріст, кошти зайшли в ринок, тому відповідно думаю, що на цьому фоні інші учасники будуть фіксувати прибуток і капіталізація може знизитись. А на фоні капіталізації може скоригуватись і весь криптовалютний ринок. По біткоїну на одноденному таймфреймі аналогічна ситуація. Ми бачимо, що досить таки сильним імпульсним ростом ми прийшли до відміток 71 тисяча доларів. Тут у нас вже є сигнал на корекцію. Корекція вже почала відбуватись, тому я думаю, що також корекція можлива до відміток як мінімум 68-67 тисяч доларів, тому що ми перекриємо цей імбаланс, але я думаю, що корекція може бути і нижче, і відповідно після чого я би також очікував продовження росту.
Також, якщо дивитись капіталізацію ринку на тижневому таймфреймі, тут ситуація в нас аналогічна. Ми, в принципі, так досить непогано скоригувались до наших сильних зон підтримки, після чого зараз показали ріст вже до наших сильних зон спротиву. І тут знову у нас появився сигнал на корекцію на тижневому таймфреймі, що є досить сильним ось таким індикатором, що по капіталізації може відбутись у нас падіння, може відбутись корекція, тобто охолодження ринку. Далі переходимо до тих монет, які можна купляти у інвестиційний портфель по тим цінам, по яким зараз торгуються активи, тому що ціна, в принципі, досить хороша і, відповідно, можемо отримати досить непогані результати. Перша монета — це DOT, торгується на сьогодні по 7,5 доларів. Як ми бачимо, що торгується, можна сказати, далі в зоні акумуляції. Очікування такі, що монета перейде з цих відміток до 18-20 доларів. Тут буде корекція, консолідація, після чого буде вихід вище, і я думаю, що буде оновлення даних АТХ. Ось. Тому по монеті DOT, як ми бачимо, потенціал для росту є величезний. Відповідно, якщо монета покаже ось такий хороший сильний імпульсний ріст, спочатку до 18-20, потім оновлення АТХ, то можна буде забрати досить непогані ікси. Наступна монета Near Protocol торгується сьогодні по 7,9. Як ми бачимо, що ми пройшли в ось цю зону, де ми поки що закріпляємось, коригуємось. З цієї зони я буду очікувати також вихід вище і оновлення вже наших минулих АТХ по монеті Near Protocol. Тому перспективи та потенціал монети також величезний. Якщо переглядати монету Near Protocol на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, що монета також показала досить непоганий ріст. Тут у нас є вже відповідно один сигнал на корекцію, другий сигнал на корекцію. Я би очікував, що монета перейде до 7,1, до 6,8 доларів. І саме тут будуть хороші зони на одноденному таймфреймі, щоб відкупити монету Near Protocol у інвестиційний портфель або для торгового депозиту, щоб відповідно потім, коли продовжиться ріст, зафіксувати профіт. Поки що, якщо дивитись локальну ситуацію, то монета знаходиться досить високо і було б непогано, щоб монета скоригувалась до 7,1, 6,8. Хороший діапазон буде для покупок. Монета Avalanche на сьогодні торгується по 40 доларів. Як ми бачимо, що також є індикатор та сигнал, який нам каже, що може бути корекція, тому корекція можлива. Я би очікував корекцію до 37-36 доларів. Це також буде непогана зона для покупок, після чого я буду чекати продовження росту по монеті Avalanche. На мою думку, досить непогана ситуація, досить непогану формацію на графіку ми бачимо. Відбулася корекція в нас по монеті Avalanche на на 56%. Зараз ми, можна сказати, пройшли на дно. Ось тут проходимо таку, можна сказати, локальну зону акумуляції та накопичення. І я думаю, що зовсім скоро ми будемо виходити з ось цієї зони і рухатись вже вище до наших наступних цілей. Це в нас по монеті Avalanche. Зараз перейдемо на тижневий таймфрейм, переглянемо, які в нас цілі. Отже, переходимо на тижневий таймфрейм, бачимо, що цілі по монеті Avalanche, перша ціль це в нас 60 доларів, наступна ціль це в нас 102 долари. Я думаю, що монета повернеться в цей діапазон, ось тут у нас закріпиться, після чого буде продовження росту до даних відміток 102 долари. Також очікую, що монета Avalanche в цьому циклі досить непогано себе проявить. АТХ в нас також, я думаю, що будуть перебиті, це в нас 145 доларів, і відповідно також можна буде отримати досить непоганий профіт на монеті AVAX. Наступна монета Aptos на сьогодні торгується по 9,05 доларів. Як ми бачимо, що у нас був ось тут такий трикутник, з якого ми вже вийшли, пробились вище. Тому потенціал росту у нас, я думаю, до 11-12 доларів, як мінімум, з цього трикутника зберігається. Загалом також ситуація похожа на AVAX. Відбулася досить непогана корекція. Ось тут, можна сказати, відбувається така локальна зона акумуляції накопичення. Після чого я також буду очікувати, що монета Aptos перейде в наступний бичий цикл росту і, відповідно, буде показувати непогані результати. Якщо дивитись монету Aptos на тижневому таймфреймі, то ми бачимо, що знаходимось, в принципі, можна сказати, досить низько, в хороших зонах для покупок в інвестиційний портфель. Мінімальні цілі це у нас 15-16 доларів, але загалом я думаю, що монета буде показувати результати набагато вищі в цьому бичому циклі, і ми можемо перейти до таких відміток, як 80-100 доларів, а це буде орієнтовно 10 іксів з цих діапазонів. Тому я думаю, що монета Aptos в цьому циклі себе також досить непогано проявить. Наступна монета Arbitrum також знаходиться в хороших зонах для покупок. Це у нас 1,1 долара на даний момент. Ми бачимо, що ми пройшли, також відбулася корекція на 60%, пройшли до наших сильних зон підтримки. Ось тут також в цьому боковику консолідуємось, пробились вище і також думаю, що будемо рухатись. Мінімальні цілі це в нас 1,9-2 долари, але я також думаю та вважаю, що монета Arbitrum в цьому циклі буде набагато вище і відповідно результати профіт з даної монети також буде набагато вище і буде можливість зовсім непогано заробити на монеті Arbitrum.
Якщо дивитись в локальній перспективі на монету Arbitrum, то ми бачимо, що також у нас ось тут був такий трикутник, з якого ми пробились, вийшли вище, перейшли до наших ось таких локальних сильних зон спротиву. Це у нас 1,2 долари. Я думаю, що у нас також ось тут відбувається локальна акумуляція накопичення, можна сказати, таке локальне дно перед подальшим ростом. І в наступному бичому циклі я буду очікувати, що монета Arbitrum також нам покаже досить непогані результати, це як мінімум 10 іксів. Думаю, що монета зможе такі результати зробити. Ось, тому також непогана зона для покупок у інвестиційний портфель. Ось такі, друзі, в нас новини та огляд на сьогодні. Якщо відео було для вас цікаве та корисне, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.